Тисячі кілометрів доріг та тони гуманітарної допомоги, а ще евакуації та миттєве реагування на ворожі удари по містах – це головні завдання загонів швидкого реагування Товариства Червоного хреста України. Як працюють добровольчі підрозділи, бачив Денис Розенков.
Мікроавтобус до стелі заповнений коробками рушає на максимальній швидкості. Загін швидкого реагування Товариства Червоного Хреста прямує до сірої зони. Сьогоднішнє завдання – доставка медикаментів та гуманітарної допомоги до Гуляйполя.
По-різному буває. Ну, сьогодні це спальні комплекти, тобто повністю комплект, на якому він іде з розкладною кроваттю, там, з карематом, з ковдрою, подушкою. А бувають набори посуду, бувають гігієнічні набори, бувають продуктові набори. Тобто доволі різне під замовлення, що вони просять, те й намагаємося знайти і доставити.
У складі екіпажу троє чоловіків. Усі волонтери працюють у Червоному Хресті у вільний від основної роботи час, винятково на добровольчих засадах.
Проходять цілодобові чергування в Червоному Хресті, і ми виїжджаємо на всі прильоти, які є по місту. Є гуманітарні місії, тобто доставка харчів, там, вантажів і так далі по області. І є третій напрямок – це евакуація.
Усі члени загону швидкого реагування проходять обов'язкове спеціальне навчання.
Всі волонтери навчені першій допомозі. Деякі з них вміють, мають і кермувати. Ну, зазвичай на виїзді мінімум два водія має бути, якщо ситуація. Ну, в даному випадку у нас три водія, ну, тобто всі можуть. Але першу допомогу знають всі, ну, і вміють, ну, тобто надати.
Сергій Хижняк раніше очолював громадську організацію, що опікувалася розвитком спорту та активного відпочинку. Із початком активних бойових дій працює у складі загону швидкого реагування. Каже, підрахувати, скільки було оперативних виїздів, нереально.
Кілометраж ми навіть не дивимось. Тобто є ціль, є задача, ми її виконуємо там 100 кілометрів або 1000 кілометрів, для тебе це однаково. Ти просто робиш свою справу, ти просто їдеш і в тебе кілометраж лише для того, щоб аналізувати, скільки треба пального купити і все.
Сьогоднішня доставка вантажу до Гуляйполя є складною. Місто знаходиться під постійним артилерійським обстрілом, але минулу ніч і протягом всього сьогоднішнього дня тут працює ще й ворожа авіація. Тож розвантаження гуманітарки йде швидкими темпами.
Ліжко, матрас, ковдра, подушка, простирадло, рушник і рушник.
Та ёпта, ніхера себе. Ми ще таку круту не получали даже.
Матрас идет, по-моему, надувайка. Каремат надувайка.
Ну, ситуація завжди стабільна військова. Ви знаєте, що Гуляйпольська громада знаходиться в зоні активних бойових дій. Минулі сутки були дуже тяжкі, тому що були такі обстріли, такі досить, досить серйозні. Але ми все одно працюємо, Живемо і ждемо перемогу як найскоріший час.
Після виконаної роботи в екіпажі швидкого реагування, як і у кожній команді, свої традиції. Для хлопців це обов'язкова філіжанка кави. Тобто це традиція, так? Кава?
Ну, є така традиція, так. Нас тут же пізнають, нам тут смаколики де одного разу навіть притримали на зворотній шлях.
Максим, підприємець, ремонтує комп'ютери. В загоні швидкого реагування вже понад 3 роки. Стверджує, поєднувати основну роботу з волонтерством у Червоному Хресті неважко, бо всі тут однодумці.
Ще раз скажу про команду. З такою командою не важко.
Вже дорогою додому екіпаж швидкого реагування отримує нове завдання – поїздка знову на безпечне місце. Ризикують своїм життям, щоб врятувати інших. Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Запорізька область, 5 канал.
Міжнародний день здоров'я підлітків триває у столиці. У Київському палаці дітей та юнацтва влаштували низку освітніх зустрічей. На події була і наша кореспондентка Марія Марчук. Марічко, тож як молодь заохочують до здорового способу життя та як на таку ініціативу реагують самі підлітки?
Вітаю, Ларису. Стартував Міжнародний тиждень здоров'я підлітків, і сюди прийшло сьогодні близько сотні учасників. Це були і діти, і їхні батьки. Говорили, зокрема, про підлітковість. Це такий вік, коли діти до кінця не можуть зрозуміти, чого вони хочуть, а от соціум та батьки вже ставлять перед ними дуже багато вимог. Для різних вікових категорій є різні підходи та подача інформації, тому лекції проводили окремо для дітей 9-12 років та 13-17 років. Говорили, зокрема, про зміни під час статевого дозрівання, а із старшими дітьми говорили про секс, захворювання, якими можливо захворіти під час статевого акту, і також про вагітність. Тож, як почався захід, чому він важливий і як на це реагують самі підлітки, послухаємо далі.
Ми сподіваємося, що цей захід допоможе нашим дітям, всім нам, і батькам, і дорослим зрозуміти, де і як можна прокачати ці скіли здоров'я, де знайти інформацію і як нею скористатися.
Я нічого нового майже не почула, але було все одно цікаво почути історії інших підлітків.
Діти із батьками також пройшли квест. Під час виконання завдань вони дізнавалися нову інформацію про себе, своє тіло та свою поведінку. А от для найменших учасників є спеціальна ігрова кімната для того, щоб вони добре проводили час, поки їхні батьки навчаються на лекціях. Батькам, зокрема, розповіли про те, як реагувати на зміни у поведінці дитини, як допомогти їм адаптуватися. Також говорили, зокрема, про такі важливі теми, як менструація, як говорити із підлітками про це і які Засоби для гігієни використовувати. І також попіклувалися не лише про фізичне, а й про психологічне здоров'я. Тож, що кажуть фахівці, слухаймо далі у прямій мові.
Важливий момент – любити і приймати свою дитину просто так, тому що вона є, так як це роблять діти. Тому тут саме головне – повага до дитини, з врахуванням віку підходити і розуміти особливості вікові етапи. Тому що те, що нас може, наприклад, злити, да, для дитини це просто намагання відповісти собі на запитання.
Треба бути більш спокійним з підлітками, більш терплячим. У них своє якесь мировоззрение. От, і треба десь, може, підстраюватися, десь прислухатися до їхньої думки і думати, намагатися думати так, як вони, щоб зрозуміти їх.
Усі присутні, які були повнолітніми, могли пройти тестування на ВІЛ, вірусні гепатити Б та С та сифіліс. Нині ж захід все ще триває, а від завтра будуть проходити онлайн-зустрічі у Зумі із фахівцями, а сам тиждень завершиться 25 березня. Це буде онлайн-квест до Дня боротьби із туберкульозом. На цьому все. Передаю слово вам, Ларисо.
Марія, дякую, спасибі за включення. Наша Марія Марчук про Міжнародний день здоров'я підлітків, який сьогодні відзначають у столиці от такою от просвітницькою акцією. Масштабний музичний фестиваль Brave UA Fest у столиці довелося зупинити через втручання росіян. Після оголошення повітряної тривоги організатори були змушені вимкнути музику і попросити кілька тисяч відвідувачів пройти в укриття. Та після відбою артисти знову вийшли на сцену, бо ж мета події – допомогти армії. Увесь прибуток від фестивалю піде на потреби Збройних сил України. П'ятий канал надає інформаційну підтримку Brave UA Fest, і наш Юрій Пугач вирішив поспілкуватися з організаторами та артистами, які долучилися до такої ініціативи. Тож як у Києві пройшов Brave UA Fest в умовах війни, дивимося в наступному репортажі.
Велетенський натовп збирається біля одного зі столичних клубів. Люди усміхнені і у приємному передчутті, бо тут нині відбувається чи не наймасштабніший в Україні від початку Великої війни музичний фестиваль Brave UA Fest.
Не підспівувати і не підтанцьовувати просто неможливо, бо протягом більше як 4 годин більше 30 артистів виконують свої найкращі хіти і, звісно ж, ті пісні, які створили під час Великої війни. Як проходить Brave UA Fest у столиці, нині можемо подивитися.
Дуже щаслива, що такі заходи відбуваються в нас. Це, знаєте, якась така надія на те, що все оживає, відновлюється.
Емоції просто шалені, тому що відчувати таку силу, таку підтримку від наших людей, там все так прям до душі.
Дуже класно, якщо чесно, тому що публіка приймала дуже тепло, і мені це неймовірно сподобалось.
Що сталося? І просто таки під час виступу гурта «Пацики з Франика» сталася прикрість. У перебіг фестивалю втрутилися росіяни.
У нас оголошена повітряна тривога, нам не дають нормально поспілкуватися з нашими музикантами, маємо прийняти рішення. Ми маємо евакуватися, ми маємо вийти, нас дуже багато тут.
Фестиваль зупиняють, розпалений натовп просять вийти з приміщення та пройти до найближчого укриття. Відвідувачі вимогу організаторів розуміють і спокійно виходять. Злість спрямовують на русню.
Срана русня, що можна сказати? Ламає нам кайф, задоволення.
Це небезпечно, тому все розуміємо. Ну, росіяни всі знають хто.
Ну, срана русня, в принципі, як ми знаємо, да? Ну, взагалі, це було правильне рішення, звичайно, тому що концерти концертами, а життя – це найголовніше, і ми повинні його берегти.
Та повітряна тривога тривала 12 хвилин. Відвідувачі фестивалю поспіхом повертаються до клубу, бо попереду ще виступи двох десятків артистів.
Добрий день, як вам фестиваль?
Дуже класно, нам все подобається. І найголовніше це, що цей концерт благодійний.
І такі заходи, вони дуже потрібні. Чому? Тому що люди втомилися від війни. Потрібно морально допомогти людям, а хлопцям нашим, які там, потрібно допомогти і матеріально також.
Brave UA Fest на 100% благодійний. Увесь прибуток із квитків піде на закупівлю автівок для Збройних сил України.
Наше завдання – це підтримати українську культуру, пропагувати її в країні та за кордоном. Крім цього, фестиваль повністю благодійний, тобто весь прибуток піде на закупівлю пікапів для ЗСУ.
Крім того, вже за лаштунками артисти залишають автографи на картині американського художника, який присвятив її українцям. Пізніше її виставлять на аукціоні.
Це картина, яку намалював наш партнер Марті Рікс. То його ідея була продати її та кошти направити на допомогу українцям. Просто продати, ну, можливо, там тисяч 50-70 доларів можна зібрати, але ось таким чином ми можемо зібрати набагато більше.
Мій підпис знаходиться ось тут. Благодійні концерти, виступи – це те, що я можу робити і те, що я маю робити як артист своєї країни.
Ми ніколи не беремо зараз гонорари, ми виступаємо тільки задля наших ЗСУ.
Ми всі єдині, ми об'єднані і всі робимо щось на один результат. І цей результат – це наша перемога. Вона буде вже дуже скоро.
Юрій Пугач та Олексій